Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі Т Р К Броди. Четвер, вісімнадцяте грудня. Ви дивитеся головний інформаційний Бродівщини. У казковий час, коли починає ходити Святий Миколай, про що і будемо розповідати далі у сьогоднішній нашій передачі. На головній новорічній ялинці району сьогодні офіційно запалили святкові вогні. Відкриття бродівської ялинки відбулося в рамках театралізованого дійства «Чар Миколаївської ночі». Під час запалення на центральній ялинці вогнів добра та миру кожна дитина отримала подарунок від Святого Миколая, а також підготувала власний подарунок на фронт для бійців АТО. Далі трішки без коментарів.
Сьогодні, за давньою традицією, ми зібралися усі тут, щоб засвітити головну ялинку нашого міста, яка об'єднує нас у велику українську родину. Оскільки це дійство відбувається напередодні Дня Святого Миколая Чудотворця, ми всі віримо, що це світло перенесеться на бойові позиції нашої армії, що воно перенесеться у наші українські міста і села. Нехай цей чудотворний Святий Миколай вимолить в Бога для нас мир, мир для нашої країни.
Раз, два, три, ялиночко, гори! Здрастуй, новорічне свято! Вся ялиночко ясніш! Будем грати, танцювати, грай же, музико, голосніш!
А зима сипле сніг лопатий, а зима сипле сніг лопатий, щедрові. Дід Мороз поспішає свято, Дід Мороз поспішає свято, рік новий. Ми тебе весело зустрінем, ми тебе весело зустрінем, малюки. І тобі пісню заспіває, і тобі Пісню заспіваєм залюбки. Ой, хто, хто.
Мир вам, люди! Ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, як чудова квітка рожа, хай цвіте і процвітає. Ішов до я вас крізь бурі й пороші, минав ліси й гори і далі дивні. І радісно знати сьогодні мені, що ви тут мене з нетерпінням чекали, вірші учили і пісні співали. Я хочу, щоб свято це було завжди, щоб горя і сліз ви не знали, й біди. Хай сонце і зорі ваш шлях осявають, а рідні батьки, щоб про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у серденьках своїх зберігайте. Багато у світі залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.